Команда Дональда Трампа готує припинення вогню в Україні вже цього року. Білий дім готовий тиснути на Росію. Тим часом росіяни не змогли домовитись із сирійськими повстанцями про продовження військової присутності у Сирії. Отже, що відомо про свіжі заяви команди Дональда Трампа про завершення війни в Україні і чому окупанти не змогли домовитися із сирійськими повстанцями про збереження своїх військових баз у Сирії. Державний секретар США Марко Рубіо заявив, що обидві сторони війни в Україні мають піти на поступки, аби домовитися про припинення вогню. Таку заяву він повторив у своєму свіжому інтерв'ю. Крім цього, він зазначає, що війна в Україні стала такою затяжною війною на виснаження, яка є невигідною обом сторонам війни. Тому, за його словами, команда Трампа буде робити все для припинення вогню та забезпечення миру вже найближчим часом. Як відомо, нещодавно Дональд Трамп начебто заявив, що натякнув на те, що ймовірно спілкувався із російським диктатором Владімиром Путіним, однак поки що немає цього підтвердження цієї інформації, підтвердження факту проведення телефонного дзвінка, але зараз всі очікують на цей великий дзвінок між Дональдом Трампом та Владімиром Путіним, який може, в принципі, прокласти шлях до мирного врегулювання війни в Україні. Як відомо, команда Трампа пропонує заморозити війну по всій лінії фронту, вести миротворчі війська до України, надати нам безпекові гарантії, зокрема зобов'язання надавати зброю в обмін на припинення вогню та відкладення питання вступу України до НАТО. Тим часом європейські посадовці наполягають на введенні європейського миротворчого контингенту. А от тим часом очільниця європейської дипломатії Кая Каллас вже навела перші контакти з командою Дональда Трампа. Вона, зокрема, спілкувалася із Марко Рубіо, державним секретарем, і зазначила, що команда Трампа розуміє, на Путіна потрібно тиснути, аби вибити з нього прийнятні для України умови. Тому Дональд Трамп буде переслідувати наступну стратегію збільшення тиску на Владімира Путіна, накладання нових санкцій, якщо він не піде на перемовини, та, можливо, буде й подальше надання Україні військової допомоги, бо раніше Кіт Келлог, спецпредставник Трампа з питань України та Росії, зазначив, що команда Трампа розглядає можливість надання військової допомоги Україні у разі, якщо це буде все профінансовано за рахунок російських активів. Тим часом Financial Times пише про те, що в Європі почали дискутувати про можливість відновлення купівлі російського газу в обмін на припинення війни в Україні. Ось таку цікаву статтю опублікувало авторитетне видання Financial Times. Отже, деякі посадовці Німеччини та Угорщини почали досить цікаву дискусію про можливість відновлення, зокрема, імпорту російського газу в обмін на припинення вогню. За їх словами, це начебто може сприяти припиненню вогню в Україні, сприяти тому, що Москва піде на таку домовленість і буде спонукати росіян дотримуватись угоди про припинення вогню та не порушувати всі її пункти. І вже відреагували на це держави Східної Європи, держави Балтії. Вони говорять, що це є абсолютним безумством, бо це знову робить Європу, знову зробило би Європу залежною від російського газу. Як ми знаємо, після початку повномасштабного вторгнення Європа почала відмовлятися від імпорту російського газу, і Володимир Путін використовував цей інструмент завжди у якості шантажу для шантажу європейських країн. І дуже болючим був цей процес, але все ж таки держави Європи стали енергонезалежними від російського газу і був припинений імпорт газу до майже всіх держав-членів Європейського Союзу. І зараз також припинено цей імпорт і, зокрема, до Словаччини та, зокрема, до інших країн. І зараз такі дискусії дійсно є серед європейських країн про можливість відновлення імпорту газу в рамках мирного врегулювання, але держави Східної Європи це точно не підтримують, зокрема, цей план, але активізувалися вже дискусії про мирне врегулювання війни в Україні. А от The New York Times повідомляє про те, що війська Північної Кореї відступають із Курської області. Їх перекинули вглиб Росії через шалені втрати на полі бою та повну дезорганізацію бойової роботи. Отже, авторитетне американське видання The New York Times повідомляє про те, що вже немає майже в Курській області військ Північної Кореї, бо їх звідти перекинули. Вони зазнали великих втрат. Як відомо, майже 10 тисяч північнокорейських військових було перекинуто до Курської області, і велика частина з них зазнала втрат, були поранені та вбиті, і тому через повний хаос, дезорганізацію і взагалі через те, що вони ніколи не бачили війни 21 століття, їх перекидають назад. Однак, за версією The New York Times, вже їде до Росії ще нове поповнення північно-корейських військ, яке може бути перекинуто назад до Курської області Росії, але це перший такий провал армії Кім Чен Ына у війні проти України. Зокрема, зазнають вони великих втрат і використовуються як гарматне м'ясо, і про це говорять всі військові експерти. А от державний секретар США Марко Рубіо почав говорити про вплив Китаю, зокрема про те, чому Дональд Трамп хоче отримати контроль над Панамським каналом. Отже, за словами Марка Рубіо, китайські компанії почали скупляти велику частину Панамського каналу. Зокрема, гонконгська компанія вже володіє декількома портами біля поблизу Панамського каналу. І, за його словами, з часом Китай може заблокувати роботу всього каналу, може його закрити або почати маніпулювати ціною, зокрема платою, яка стягується за проходження суден через Панамський канал. Зокрема, деякі військові та політичні експерти зазначають, що Панама стягує 50 тисяч доларів з кожного корабля, який проходить через Панамський канал, навіть американського. І ось чому Дональд Трамп почав говорити про отримання контролю за Панамським каналом. Крім цього, є велика загроза з боку Китаю, що Китай може, зокрема, повністю окупувати цей канал, скупити всі порти і контролювати те, які судна будуть його перетинати, та плату за кожен перетин цього каналу. Ба більше, військові експерти на Заході зазначають, що Китай також розглядає можливість відкриття своєї воєнної бази у Чилі. Тому, в принципі, зараз загострюється така конфронтація між США та Китаєм, бо Китай агресивно посилює вплив на міжнародній арені. Ось чому Дональд Трамп говорить про необхідність, зокрема, отримання контролю над Панамським каналом і посилення загалом впливу Сполучених Штатів в цьому регіоні, так само, як і необхідність отримання Гренландії. Зокрема, Марко Рубіо зазначає, що Трамп всерйоз хоче отримати контроль над Гренландією, тому що це відповідає інтересам національної безпеки США. Як відомо, в зв'язку з глобальним потеплінням поблизу Гренландії може найближчим часом відкритись новий такий шлях проходження суден, який мав би контролюватися Сполученими Штатами. США хочуть це робити. Крім цього, Гренландія дуже стратегічно важливо для, зокрема, перехоплення міжконтинентальних балістичних ракет Росії та для виявлення таких загроз. І також Китай посилює свій вплив в Арктиці, тому зараз ведеться ця активна дискусія. Північно-Атлантичний альянс натомість пропонує Дональду Трампу свій план посилення впливу у Гренландії без окупації цього острова. Отже, в НАТО пропонують збільшити військову присутність. В НАТО пропонують запропонувати Трампу велику таку пропозицію про збільшення військової присутності американських військ у Гренландії і не тільки. Там зазначають, що можуть і направити свої війська, війська держав-членів НАТО, і таким чином Трампу вже не буде потреби захоплювати цей острів, Гренландію, чи встановлювати контроль над ним. Як відомо, Сполучені Штати Америки вже мають одну військову базу військово-космічних повітряних сил у Гренландії. Там невелика військова присутність, але в НАТО хочуть запропонувати Трампу збільшити кількість військ і, можливо, відкрити ще одну велику військову базу НАТО, аби посилити вплив Сполучених Штатів, контроль за цим островом і унеможливити якісь скандали, конфлікти чи, не дай Боже, захоплення Сполученими Штатами Гренландії. В принципі, зараз такі дискусії активно ведуться, і Данія також готова погодитись на це, запропонувати такий план, просто посилити військову присутність США в Гренландії і збільшити кількість військ НАТО в цьому регіоні, зокрема на цьому острові. Та наприкінці нашої розмови обговоримо ситуацію в Сирії. Отже, очільник сирійських повстанців Ахмед Аль-Шара був призначений президентом Сирійської республіки до проведення виборів у державі. Про це повідомляє Reuters. Отже, як повідомляє Reuters, Ахмед Аль-Шара консолідував всю свою владу в руках, був призначеним президентом Сирії до того, як буде затверджена нова конституція держави, і до того, як будуть проведені демократичні вибори. Поки невідомо, коли вони можуть бути проведені. Говорять про те, що це може відбутися за декілька років, але фактично Ахмед Аль-Шара, очільник сирійських повстанців, став лідером, таким офіційним лідером Сирії і консолідував у свої руки всю повноту влади. Крім цього, за даними Reuters, нещодавно сирійська делегація провела зустріч з російською делегацією в Сирії. Росіяни прилетіли до Сирії на перемовини про можливість продовження збереження своїх військових баз, і вони зазнали повного фіаско. Отже, в першу чергу сирійські повстанці, як відомо, сирійські повстанці є активними ворогами росіян, бо саме росіяни допомогли Башару Асаду утримуватись при владі, і вони бомбили, зокрема, сирійських повстанців та цивільне населення. Тому росіяни вже втратили свої військові бази, і сирійські повстанці почали розмову з того, що росіяни мають заплатити компенсації за завдану шкоду Сирії, зайнятися реконструкцією Сирії та в принципі виплатити компенсації за всі завдані збитки, за всю завдану шкоду, яку вони завдали своїми військовими діями. Звісно, росіяни відмовилися, вони не пішли на це, і за даними Reuters, вони навіть не визнавали своїх помилок в Сирії, не визнавали, що втручалися у внутрішні справи Сирії, тому ці перемовини закінчилися нічим, абсолютно нічим. Ба більше, навіть росіяни не змогли домовитись про збереження своїх військових баз у Сирії. Вони вже евакуювали всю техніку із авіабази Хмеймім та із військово-морської бази у Тартусі. Але також сирійські повстанці не змогли, не домовились з ними так про продовження військової присутності, бо більше росіяни не визнають, що щось робили не так в цьому регіоні. На цьому на сьогодні у мене все. Вірте в наші Збройні Сили. Слава Україні!